Вікторія Шевчук з дитинства мала слабкий зір. Дівчинка бачила тільки великі предмети. Операція, за її словами, зір суттєво не покращила.
Навчалась в школі для слабозорих дітей тут в Житомирі, а вже на четвертому курсі в мене почав падати зір, і, як виявилось, це було відшарування сітківки, потім глаукома, але обидва рази це вчасно не помітили, і тому зір впав, ну, до того рівня, що зараз є.
Вікторія втратила майже увесь зір. Жінка каже, незважаючи на це, вона вступила до університету.
І перше, що я зробила, коли втратила зір, взагалі, це захистила магістерську. Ну, взагалі, вступила в магістратуру, захистила магістерську і піднялась на Говерлу. По-перше, це був дві тисячі дев'ятий рік, людей з інвалідністю взагалі майже не брали на роботу. Це була досить така сильна проблема. І я думала, що диплом магістра мені в цьому ще десь допоможе. В магістратурі, наприклад, було складно, тому що я була перша студентка в університеті незряча, і зі мною насправді не знали, що робити. Декан перших місяці три замість доброго дня говорив, я не знаю, як ви будете писати магістерську. Але в мене була магістерська на сто тридцять п'ять сторінок, і я її захистила на відмінно.
Вікторія розповіла, що попри хворобу каталася на коні, сплавлялася річками, брала участь у велопробігах на тандемах, неодноразово літала з парашутом над морем.
А на Говерлу просто друзі збирались на Говерлу, я вирішила, чому ні. Виходить, що захистила магістерську, в той самий день купила квиток і піднялась. Я дуже рада. Після того я ще багато чого пробувала, зокрема, це верхи їздила на коні, навіть галопом скакала, сплавлялась на гірській річці, мила голову під водоспадом. Був велопробіг на тандемах, я проїхала від Житомира до Черкас і наступний рік від Умані до Одеси. Я сама не пригала з літака, тому що в мене є маленький залишок зору, і я не знаю, як відбудеться зміна з очима, тому я не стрибала, хоча мріяла. Тому замінила польотом. Я стояла просто на землі, на піску, на мене одягли парашут, прив'язали канат, і катер з іншої сторони, так, катер їхав в море, коли канат натягнувся, мені сказали, що треба бігти. Я почала бігти, і в якийсь момент я пшу, і була там в небі зверху.
Вікторія самостійно пересувається містом і говорить, що ставлення людей до слабозорих за останні роки покращилося.
А, ну, по-перше, потихеньку змінюються люди. Я, як говорила, втратила зір у дві тисячі сьомому, а, і коли ти там запитував номер маршрутки, а, люди взагалі інколи мовчали. А, були випадки не в мене, але розповідали, що людям казали, там, яка маршрутка, їм казали жовта або залізна. І це були неодноразові випадки. А коли почалось АТО, люди якось трошки е, почали більше звертати увагу на незрячих людей, я так думаю, на людей з інвалідністю, і частіше почали допомагати. А коли почалось е, повномасштабне вторгнення, то взагалі люди стали набагато більш уважніші. А якщо до міста взяти, то зараз ви вже бачите, обладнують місто тактильною плиткою.
Є місця там, де її неправильно поклали, звичайно, але її то не переклали, але прислухаються до зауважень, і інші місця вже роблять більш доступними, більш правильними.
Понад сім років два рази на тиждень Вікторія Шевчук сама їздить до Києва. Жінка працює у музеї під назвою «Третя після опівночі».
А це п'ять локацій із сфери життя, типу вулиці, квартири, природи. І люди потрапляють в абсолютну темряву. Туди здебільшого приходять зрячі люди, дізнатися, як живуть незрячі. І, тобто, півтори години екскурсії люди знаходяться в темряві, і гіди супроводжують, ну, підказують, куди йти, якісь певні завдання дають, щоб люди відчули цей простір.
Зараз Вікторія Шевчук очолює Житомирський відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії».
Я взагалі ну, багато чому можу навчити незрячих людей, зокрема, ходити з тростиною. І я б хотіла, якщо хтось в Житомирі є з хлопців або дівчат, хто втратив зір, то звертайтесь, я з радістю навчу того, що знаю, а, можливо, якихось секретів на кухні, як що робити. А, також я навчаю з бісера плести, якихось елементарних речей на комп'ютері або на телефоні, тому кому що треба, звертайтесь, з радістю допоможу. Навірно, я вже старша стала, я вже половину, може, і не зробила. <laughs> Хоча, напевно, зробила.
Надія Олейник, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.